Діти, послухайте уважно загадку, і ви відразу здогадаєтесь, хто завітає до нас у гості. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капустку пожував, довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, він утік. Так, це зайчик. Зайчик прийшов до нас за допомогою. Йому друзі з лісової школи прислали завдання у конвертах, а він не може їх виконати. Допоможемо йому, малята. Цей лист від сороки. Потрібно назвати іграшки на сходинках і визначити, як розміщені по порядку, знизу вверх і навпаки, зверху вниз. Знизу вверх на першому місці мишка, на другому білочка, на третьому їжачок, на четвертому жабка і на п'ятому зайчик. А якщо зверху вниз лічити, на першому місці буде зайчик, на другому жабка, на третьому їжачок, на четвертому білочка, а на п'ятому мишка. Другий конверт надіслав ведмедик. Необхідно відгадати, скільки у нього яблук, якщо їх більше трьох, а менше п'яти. Так, правильно, чотири яблука, бо чотири більше від трьох та менше від п'яти. Наступне завдання. У лисички була квадратна хусточка, але білочці вона також сподобалася, і вони вирішили поділити її навпіл. Скільки стало хусточок? Так, дві. А якої вони форми? Трикутної. А як ви думаєте, як вони ділили квадрат, що вийшло два трикутники? Так, від кута і до кута. Склали навпіл та й розрізали. Наступний конверт від горобчика. У його мами три синочки і дві дочки. Скільки діток у мами? Так, правильно, п'ять. А ось іще одне завдання. Горобець і три синички он летять до годівнички. Скільки пташок, ви скажіть, будуть вдячні за обід? Так, чотири. Наступний конверт від кізоньки. Всі цифри розгубилися, слід їх забрати та поставити від одного до п'яти і полічити в прямому і зворотньому порядку.
Добре, знайшлися всі цифри. Порахуйте від одного.